Такий проект або новий напрямок служіння, який в нас хоче відкритись, да, це пошиття тактичних нош. І хочу вам запропонувати переглянути коротенький відеоролик про це. Можете подивитись тут або розвернутись хто ближче на екрані. Кому там було погано видно на екрані, ви потім зможете в записі трансляції переглянути цей відеоролик. І хочу одразу сказати, що ця ідея не взялась ні звідки. А саме цією ідеєю вирішили поділитися з нами наші друзі з єврейської громади нашого міста на чолі з головою Сергієм Феліксовичем Кацманом. Да? Вони також запозичили цю технологію саме в Ізраїлі, в Цахалі. Можливо, знаєте, що таке армія оборони Ізраїля. Вона входить в топ країн взагалі по військовій силі. І в тому числі по медицині, да, по евакуації поранених і так далі. Можливо, ви бачили ноші взагалі, як вони виглядають. Це такі дві палиці, і між ними натягнутий брезент або якась тканина. В чому переваги? Да? Це дуже зручно, коли треба транспортувати пораненого десь з третьої лінії, завантажити в швидку, да, в буханку, в якусь газельку. Але які мінуси? В самому окопі ви ними не дуже попрацюєте цими ношами. Також їх треба відмивати потім від крові. Наступна генерація, яка була винайдена, це також такі стропи, але вони прошиті поміж тканиною. Да? А також зручно можна покласти в наплічник. Вже менше місця займає, але і майже весь об'єм наплічника. І ось третя генерація нош – це саме виключно стропи. Завдяки цьому досягається маленька вага, а також велика компактність, що ви бачили на відео, можна покласти навіть в медичний подсумок, що буде доступно майже кожному бійцю.
Ще з плюсів, що можна потім прати в пральній машині, просто закинули ці ноші, і також витягувати поранених саме з окопу. Ви закинули, як сітку, він там зачепився або просунув руки, і ви його витягнули. Від військових поступають відгуки, адже була передана невеличка партія для тесту, да, і вони кажуть, що їм такий виріб потрібен. Що нам потрібно, да, аби запустити це служіння? Наразі ми потребуємо зібрати 25 тисяч гривень. Ці гроші підуть на швейну машинку, яка зможе прошивати ці стропи, на стропи і на нитки. Тож, якщо ви бажаєте долучитися до спасіння тих, хто спасає нас від російської навали, то будь ласка. Якщо ваше в серці ви чуєте поклик, аби задонатити на цю справу, ви можете також долучитись. Ми роздрукуємо оголошення до наступної середи, де буде посилання, да, на Монобанку, куди ми збираємо. Хто хоче долучитись готівкою, ви можете знайти Олю Сачик і вже віддати їй гроші. Тож, пам'ятайте, друзі, що маленьких донатів не буває, і дякую за вашу увагу.